Друзі, для вас неймовірна пропозиція. У нас з'являється у продажу Ford Fusion 2019 року по ціні 11 540 доларів. 19 рік, уже в рестайлінгу, лінзована оптика, 18 диски, гарна міжсезонна гума встановлена. Друзі, ціна просто нереально класна. Це у нас повний привід, двигун 2 літри, EcoBoost та автоматична коробка передач. Гарний стан у автомобіля, чорний колір. Технічно зауважень немає на сьогодні. Є у нас камера заднього огляду, є парктроніки. Зараз покажу салончик, комплектацію. До речі, комплектація також тут хороша. У нас текстильний салончик чорного кольору, салончик в гарному стані. Під себе можна зробити хімчисточку. Безключовий доступ, сліпі зони в дзеркала, утримання в смузі, датчик зіткнення, це все є. Спереду по салону також без зауважень, максимум зробити хімчисточку. Люк в комплектації, електропакет повний, датчики світла та дощу, підкермові пелюстки, 121 тисяча кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, вже великий дисплей, клімат-контроль, підігрів сидінь, спорт-режим, це все є, друзі. Автомобіль в гарній комплектації, в гарному стані і саме головне з шикарною ціною 11 540, і у вас ось такий повнопривідний Ford Fusion 2019 року. Всі, хто зацікавлені, авто по наявності, компанія «Автопарк», місто Харків, всіх чекаємо.